Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». От буду відповідати на запитання своїх респондентів. Мені хтось там пише, ви кажете, мене запитують, а хто запитує? Я не запитую. Ну так ви ж не єдиний, пане, <laughs> який може запитувати. Так, тут тисячі людей переглядають, а взагалі-то за час існування мій канал переглянули 8 мільйонів. Так, осіб. Так що там є кому запитувати. У мене не думайте, що ви одні. А хто запитує? Так ось. О, бачимо. <laughs> А світло вимкнулося. Так. Ну, я все-таки продовжу, незважаючи на негаразди. Так, я продовжую. <laughs> Я продовжую кричати ніч. Якась там така. Так ось. Чому наука Віктор 5162, щоб не було без адреси. Ото мені кажуть, хто запитує? Так ось запитує. 51 хвилина тому. Чому наука не здатна попередити про наслідки в країні з 200-літньою типа демократією, яка передбачає купу незалежних інституцій, здавалося би, достатньої можливості вивчати критичне мислення? Тому прошу і пропоную не ганьбити українців за результати голосування, а дослідити про факти і наслідки, щось без чогось не відбувається. Ну, <laughs> добре, я буду відповідати на це запитання. Так, стосовно демократії. Так, демократія є така штука. От зараз я тут цей... Оця демократія є. Так от, якщо говорити у чистому вигляді демократія, то демократія завжди, так, це некомпетентність. Чому? Тому що оці маси внизу, які голосують, вони є в своїй масі, даруйте за тавтологію, людьми некомпетентними. Тому вони й висувають таких людей некомпетентних. Так. Ну, це факт. Ну, от подивіться на нашому прикладі, хоч тут от кажуть мені, щоб не ганьбити. Я не ганьблю, я просто називаю факти. Навіщо мені когось ганьбити? Я просто факти називаю.
Так. Тепер те саме про Сполучені Штати Америки. Ну, так воно врешті-решт, якщо повезе, так, і хтось ну, висунеться там компетентний і обдурить оцю масу некомпетентну, і його оберуть. Ну, чудово. Буде новий Лі Кван Ю, буде новий, ну, золотий вік цієї держави, так як це Сінгапур. Уже закінчується так, поступово закінчується. Так само, як у Японії закінчується. Але, правда, там висунули нарешті компетентну жінку вперше в історії цієї країни. Так. Тому що, ну, шляхом маніпуляцій <laughs> зробили так, що її висунули. Народні маси проголосували. Ну, давайте реально будемо говорити, давайте не будемо брехати. Основна маса населення в будь-якій країні ні в чому не розбирається у таких всяких штуках, там, політиці, економіці там, і всьому іншому. Але вона визначає, голосуючи за когось. Це ж так? Та так. Тому оце, що зараз існує, цей абсолютний повний невіглас. Я вже не кажу про інші його там властивості у Сполучених Штатах Америки, Дональд Трамп, то це закономірність, а не випадковість. Випадковість була б, аби обрали когось там абсолютно компетентну людину. Його попередник, ну теж сонний Джо, ну, теж обрали таким самим чином. Це треба, щоб повезло просто, даруйте. Повезло треба, щоб цьому народу, щоб йому підсунули компетентну людину і вони проголосували. Щоб це була людина компетентна, щоб ця людина була чесна, щоб ця людина була справедлива і так далі, і тому подібне. Ну, все просто дуже в цьому сенсі. Але от демократія, ну реально, я вам що, ви зі мною не погодитесь про те, що основна маса людей, яка голосує там, ну, я вже не кажу про тих божевільних, які там по приколу, там, щоб поржать, там, і все голосували. Це ж факти просто. Ви що, скажете, що цього не було? Так? А що в Штатах немає таких людей? <laughs> Та є такі люди, так. Є такі люди. І вони обирають завжди отакого Хіба що є випадки, і тоді настає золотий вік цієї країни. Вона починає процвітати, поки він є. А він закінчився і пішов все. Лі Кван Ю помер. <laughs> Так, хто там? Тепер його син. А що ж, син не обов'язково такий, як батько. Це ж. <laughs> Хоча народ так думає, що раз батько був такий, так, як у нас в Україні кажуть, так, яка клепка, така й бочка, яка мати, така й дочка. Який кілок, такий тин, який батько, такий син. Але це не завжди так, <laughs> будемо казати так. Тепер ще одна особливість, на яку я хотів би звернути увагу. Тут говорять про те, 200-літня демократія, незалежні інституції. Так, це поділ. Поділ чого? Поділ влади, окремі гілки влади. Ну, здається, це добре. Але ж чи можна поділити відповідальність? Скажіть мені, скажіть собі, чи можна поділити відповідальність? Не можна, відповідаю. Це безвідповідальність. Коли? Ну, давайте будемо говорить по-русски: в семи нянек дитё без глазу. Ну, це правильно, абсолютно правильно. Якщо відповідальність поділена за дитину між сімома няньками, то буде воно без ока. Так. Ну це ж так чи не так? А ми ділимо відповідальність, ділимо влада поділила свою відповідальність між президентом, між Верховною Радою, між Кабінетом міністрів і так далі, і тому подібне. Це відповідальність. Це не відповідальність, вибачайте. Це безвідповідальність. Я, здається, пояснив причину, чому наука не здатна попередити про наслідки в країні з 200-літньою типа демократією. От мені поставили запитання. А я, як наука, відповідаю вам, чому так відбувається.